У зв'язку з недостатньою кількістю учнів з першого вересня в області закриють чотири початкові школи. Про це розповіли в обласному управлінні освіти.
Це є Поточанська ЗОШ першого, другого ступеня Бережанського району, школа першого ступеня села Білокриниця Зборівського району, школа першого ступеня села Тростянець Зборівського району і школа першого ступеня села Папірня Теребовлянського району.
Крім того, два навчальних заклади призупинять своє функціонування тимчасово.
Це школа першого ступеня село Харитонівці Заліщицького району і початкових класів у ен ве ка Осниківської ЗОШ першого ступеня, це дитячий садочок Лановецького району.
Ганна Зварич пояснює, рішення щодо закриття або тимчасового призупинення діяльності шкіл прийняли місцеві ради. І додає, як тільки там з'явиться достатня кількість учнів, школи відчинять двері. А поки дітей із навчальних закладів, які потрапили під оптимізацію, переводитимуть у школи найближчих сіл. Щодо вчителів, то питання з їхнім новим працевлаштуванням вирішується. Наразі їм пропонують як альтернативу роботу у сусідніх сільських навчальних закладах.